У нас на кафедрі з'явилась нова освітня програма для студентів магістерського рівня «Автомобільний інжиніринг». Ця освітня програма покликана для того, щоб підготувати майбутніх спеціалістів, які будуть працювати в автомобільній галузі, які будуть працювати інженерами-дослідниками, інженерами-конструкторами і інженерами, які приймуть участь в розробці нової складної техніки, наприклад, для військових цілей та таке інше. Наші студенти – це майбутні фахівці, які будуть працювати на автомобілебудівних заводах та заводах машинобудівної галузі, яких є доволі велика кількість в західному регіоні України. Студенти отримують цілий спектр знань з тривимірного проєктування окремих деталей вузлів автомобіля, а також інших технічних систем, з оптимізації цих систем, з підготовки таких виробів до майбутнього виробництва, тобто, наприклад, 3D-проєктування. Студенти отримують комплекс знань з сервісного обслуговування автомобільної техніки. І можуть працювати інженерами-дослідниками, інженерами-проєктантами, інженерами з експлуатації автомобільної техніки. І оскільки зараз ідуть військові дії, значить доволі актуальні є проблеми, пов'язані з обслуговуванням військової техніки.
Ми маємо дуже хороші зв'язки з виробництвом, ми маємо спонсорів. Зокрема, наші якраз роботодавці, стейкхолдери нам спрезентували, як ви бачите, 3D-принтери, комп'ютерні класи, верстати з числовим програмним керуванням. Географія таких спонсорів машинобудівних підприємств фактично є від міста Лева, від Львова і закінчується Київ і Дніпро.